Коротше, друзі, таким чином переплавляється весь клей, силікон, чим скріплені оце всі міні-проводки, всі ці штуки. Вони потім перегорає, потім ми його беремо у відро, охолоджаємо, а потім забираємо чисту мідь. Ну, не чисто, трошки грязно, але мідь. Горить, палає. Жаль, що не техніка орків. Ось, друзі, майже кінечний результат. Як видно, ще воно трохи димиться. Зараз ми його обробимо, да й будемо рахувати, скільки в нас вийшло міді, алюмінію і так далі. І так, ми продовжуємо добувати мідь. Зараз я візьму його болгарочкою, обріжу оці пластини, заберу звідси мідь, тому що незручно його по кусочкам доставати. Болгарочка рулить. Sorry, ребята, світла нема. Так, так, о. Тема. Найголовніше — це беріть окуляри, друзі. Ось так виглядає ювелірна робота майстра. Ну, я, звісно, не майстер, але щось вийшло з цього. Буває, друзі, що добуваю мідь на роботі. Пару вільних хвилиночок є, а є такі провода, щоб не займати вільний час, а з користю його провести. Ось, друзі, з цієї кучки вийшла така малесенька кучка. Прийду додому, візьму ваги, зважу. Ну, тако на вес десь грам сто - сто п'ятдесят, не більше. Якось так. І так, шановні колеги, хто пам'ятає, в одному відео відходи в доходи я знімав, як я ходив, шукав всякий хлам непотрібний. Ось тут всі ці провода, зараз ми їх перепалимо. Коротше, братва, далі по плану. Коротше, вогонь спалює цю всю байду, тобто цю всю зайву ізоляцію, клей там, можливо, буде якийсь силікон, всі діла, і залишиться одне тільки провода, ті, які мені потрібні, тобто мідь і алюміній. Сподіваюся, тут є хоч чуть-чуть міді. Ну все, горить безпосередньо ізоляція, тому чекаємо кінцевого результату. Сподіваюся, це буде швидше, ніж я того очікую, тому що вже темніє, вже вечоріє, вже десь сім вечора.
Е, сподіваюся, воно швидко перегорить. Бачите, як воно займалося? Нічого собі. Аби так техніка орків горіла. І самі орки. Е, сподіваюся, вам видно на відео, що полум'я є таким фіолетово-зеленим таким відтінком. О, пішло, пішло. Бачите? Це згорає вся зайва ізоляція, всі там домішки, приміси, я не знаю, там клей можливо бути, силікон, що вони роблять ту всю ізоляцію, але хай згорає. І так, братва, є ще у мене ось такий е, ящичок з картону, ящичок з картону та паперу. Тут все різне, тому я зараз його відсортую швиденько, ну, можливо, не зараз, трішки пізніше, тому що вже вечоріє. Е, бумагу до бумаги, папір та картон до картону, тому що ви самі знаєте, що картон по одній ціні, папер по другій ціні. Ну а поки горить та кучка металу, точніше кольорового металу, в мене ще є відерко з іншим кольоровим металом. І щоб не гаяти час, я зараз його спробую трішки відсортувати від металу, від алюмінія і міді окремо, тобто. Так, друзі, один мій косяк, що я не взяв з собою свої кусачки. У мене є тільки плоскогубці. Оце мушу отако от крутити, накручувати і потихеньку витягувати, добувати мідь. Вон вже трішки накопилося в мене там. Продовжую далі. Ось такий кусінь витащив з цієї байди. Хопа. Ну все, полум'я на мінімум. Вже вечоріє, друзі, вже восьма година вечора. Намагаюся по максимуму зробити, добити оцю кучу свого металу. Тут є е, чермет, тут є алюміній, ось там лежить, також є мідь. Буду намагатися по максимуму все зробити. Тому, друзічки, лайкосик ставте, будь ласочка. Так, шановні, якщо хтось раптом має якусь чудову ідею, яку можна втілювати в життя, але у вас, на жаль, немає часу, немає ресурсів, немає ще там чогось, напишіть, будь ласка, мені в коментарі. Я обов'язково спробую її перевірити. Е, перш за все, хочу попросити, будь ласка, не пишіть мені про криптовалюти, про заробінь, заробіток в інтернеті, тому що я це перевіряти не буду, у мене старий комп'ютер, і я намагаюся в ці схеми не лізти, тому що мені тяжко в цих розібратися поки що. Але все в майбутньому. Тому, друзі, будь ласка, хто має якийсь там свій там засіб заробітку, хтось там, можливо, знає, де є якась оптова база, будь ласка, пишіть мені коментарі, лайки, все робіть. Я обов'язково з вами зв'яжуся, ми обсудимо всі деталі, позвоню вам по телефону, можливо, десь зустрінемося, якщо ви десь в моєму районі живете чи навіть області. Будемо намагатися розширювати наш контент. І так, тихим спокійним вечором ми уходимо в закат.
Так, друзі, мій косяк в тому, що я не розрахував, що буде дощ, тому вся моя макулатура намокла. Але для мене це плюс, тому що вага буде трішки більша. Ось в мене є такий помічник, допомагає мені зв'язувати макулатуру. Да? Кс-кс. Та мені все одно, каже.
Пресує. Ну так, розібрав я ту штуку, у мене вийшло ціле таке відеречко нуль п'ять. Скільки тут вага, скажу трішки пізніше. І зараз дорозбираю оцю штуку, благо вона йде трошки швидше, ніж та, то, що я першу розбирав. Дай будемо рахуватися з міддю. Ось, друзі, я знову привіз це відро до себе в гараж. Так, розібрав я цю мідь, забрав звідси. Ось вона тут. Ще в мене є ось тут, тут і трішки тут. Один я вже розібрав. Е, так, ще в мене, до речі, десь тут є. Є. Ось. Мідні такі патрубки. А може і не мідні. Оце не мідна. Ось це мідна. Бачите, такий колір рожевий. Це мідна трубочка. Так, все. Зараз важимо і показуємо результат. Так, відро важить двадцять один грам. Відповідно, робимо так. Ну на що ти мені оці проблеми робиш? Так. двісті вісімдесят чотири мінус двадцять грам. Ну там плюс-мінус. Коротше, двісті п'ятдесят будемо, грубо кажучи, рахувати. Так, ще в мене є п'ять кілограм міді в цьому ящичку. Плюс докладемо ось те. Е, будемо дорозбирувати всю цю штуку. І будемо збирати.
Ну ось ця мідь, яку я розбирав на роботі, хто пам'ятає. Тут шістдесят шість грам мало, зате є.
В общу коробочку. І ось такі також є мідні в мене дроти. Це від проводки сто сімдесят одна. Також кидаємо в коробочку. Так, а, сто сімдесят одна плюс сорок дев'ять, двісті десять. Чекс. Так, друзі, ще в мене є алюміній, я забувся за нього. Тут сто двадцять вісім грам. Хай також буде, будемо також собирати. Ну ось, оце треба буде переробити. Ізоляцію зняти, отбити, забрати. Ось тако тут є, тут. Всю цю мідь. Е, ще у мене є в гаражі старий телевізор. Там, здається, також десь щось лежить, що треба розібрати. Також в мене є ось тут такий ящичок, там також є що розібрати. В підвалі в мене ще лежить дві витяжки, які не працюють, також їх треба розібрати. Також в мене є один мотор від пральної машинки, також його треба розібрати. Провода плюс ізоляція, то що ми робимо електрику в себе в квартирі.
Ну і, друзі, ця стопочка біля десяти кілограм
макулатури в мене ще є. І тому, друзі, я планую запустити такий проект сто кілограм міді. Так, це буде крайне важко, тому що мідь потрапляється дуже рідко для мене особисто, бо не тільки один я її собираю в моєму місті. Але поки що в мене є що розбирати, гадаю, так як в мене тут вже п'ять кілограм, ну плюс-мінус, можливо, п'ятнадцять кілограм до нового року спробуємо насобирати. І до наступного літа, можливо, хоча б кілограм тридцять. Ну, побачимо. Е, нагадую, мідь коштує сто дев'яносто гривень, тобто, відповідно, сто кілограм міді це вийде дев'ятнадцять тисяч, ну там плюс-мінус.
Тому що він не всю мідь може приймати як за мідь. Тобто та, яка опалена, вона, здається, йде трішки дешевше. Але, але. Е, коротше, друзі, підтримайте цей проект, коментарі вітаються, лайки, вподобайки, всі діла. І підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. До нових зустрічей.